Значить, найменування суб'єкта господарювання. Є питання до найменування?
Ну, то я ще що запитував.
Нема, значить, є вже підстави, значить, не допустити, бо тому що не того ви перевіряти приїхали. Хорошо, далі. Ладно. Так, перелік посадових осіб, які братимуть участь у проведенні перевірки за зазначенням їх посад, прізвищ та імен та по батькові. Будь ласка, ви свої себе допишіть.
Я тільки це. Я представник.
Чого?
Я в перевірці адміністрації. Я в перевірці.
Представник адміністрації.
Значить так, перелік посадових осіб, які беруть участь в проведенні перевірки. То ви берете участь у перевірці?
Ми не беремо участь, ви просто
Не бере?
Я присутній тільки.
присутні тільки. І все.
Я не беру участь.
Тобто ми вас можемо це і так сказати, не
Можете.
Можете, так сказати, не допускати. Він в участі припис, акт не пише нічого.
Добренько, добренько.
Я ні в акті нічого не.
Просто представники його.
Дата початку перевірки там зафіксована?
Да.
Зафіксована. Тип перевірки.
Ні, там дата з вчорашнього дня по завтрашній день. Там направлено.
Тип перевірки є.
22, 24.
Да.
Значить, вид перевірки. Перевірка, ревізія, обстеження, огляд, інспектування. Що це?
Ну, направлені ж написано. Перевірка. Перевірка.